Не хотів, вона просто, так скажем, капала на мозги, і легше було просто піти, відсидіти дві годинки в церкві і бути свободним, чим потім слухати е, годину, дві, три е, лекцій від мами. І так, е, я жив, е, я чудово знав і знаю е, відчуття, коли ти сидиш в церкві, сидиш десь ось так, і ти відчуваєш, що тебе торкається Дух Святий, що саме в той момент в твої двері стукає Господь, і ти знаєш, що двері є тільки знутрі, що тільки ти можеш відкрити ці двері, в які стукає Ісус. І я так навчився просто приглушувати це, я просто почав звертати увагу на щось друге, переключався, там, виходив з церкви або в туалет, попить водички. В телефоні просидів, воно так попускало. І чого я це приглушав? Тому що, якби, я не хотів бути християнином, так чесно кажучи, е, ну, на той момент. Я хотів бути християнином десь потом, років сорок, коли я вже проживу самі щасливі роки свого життя, так як мені буде хотітися. Тому що я і Данік, мій брат, ми жили в селі, там, де з дітей, з наших друзів було тільки я і він. Вообще, ні одної дитини більше. І ми ходили в школу в сусіднє село, і тільки в школі ми з кимось спілкувалися. А після школи ми одразу йшли додому і не ходили більше нікуди, сусіднє село нас не відпускало погуляти, нічого такого. І я просто чекав, тому що мама мені казала: буде шістнадцять років, будеш робити все, що захочеш. І я так чекав ці шістнадцять років, і коли мені було шістнадцять, ну, навіть чотирнадцять, можна сказати, я почав курити. Ну, коротше, то, що я хотів робити раніше, мама мені не дозволяла, і коли мені стукнуло шістнадцять, я почав віддавати те, що я колись хотів робити. Я почав гуляти де хочу, з ким хочу, почав робити, що хочу, почав ті... ну, якби не тікати, то було лише пару разів з дому кудись там, е, так скажем, в нічне кафе. Е, потім е, Там такі легкі наркотики, таке як марихуана, е, солі, може хто знає. Е,
Легкие, очень легкие.
і виходить, е, почекайте, виходить, алкоголь я не пив, алкоголь мені ніколи не подобався.
Подумаешь,
Е, один раз випадково я, ну просто там водка була в бутилці від мінералки. Е, і так я жив, не планував е, якби, нічого такого християнського, просто щонеділі ходив в церкву стабільно, щоб не було лишніх вопросів, лишніх е, розговорів. Бо я кожну неділю майже слухав: сину, веди себе тихо, сину, йдемо в церкву, сину, пішли, сину, пішли. І так проходило моє життя, потім я познайомився з Настею, і вона теж не хотіла якби, е, нічого такого християнського. Ну, ми там говорили з нею, якби. Ну, така фішка була, коли я планував колись бути християнином, а вона якби не, не планувала. І від часу, коли я з нею про, про щось таке говорив, мені було чуть-чуть якби обідно, що вона не хоче бути християнкою, але не сильно мене це тривожило. Ну, було слегка обідно, знаєте, якби хотілося б того, щоб там зі мною була, може, християнинкою якоюсь. І <clears throat> так ми проживали, потім я кинув курити, е, в мене не було грошей, щоб курити. І потім ми почалась війна, ми приїхали в... Не поїхали, не приїхали, ми, я, мій папа, поїхали в Австрію заробити грошей. Я з мамою договорився, що я поїду на місяць, зароблю гроші і на мотоцикл. Я хотів собі купити мотоцикл. І я поїхав туди, потім почалася, почалася така всяка двіжуха, що почали, почали ловити пацанів, почали, коротше, їх там скручувати, бусики, там туди-сюди. І ну, мене це не сильно турбувало, я позвонив до перевізника, який нас возив сюди, який забирав людей назад в Україну. Я до нього позвонив і сказав, що я хочу, якби, сезон вже завершується, скоро роботи не буде, я поїду додому. Е, я не буду вам казати, якими словами він мене обзивав, і сказав, що я тебе не візьму. Якби, як хочеш, я тебе не візьму, тому що ну, багато хлопців мріють бути на твоєму місці. І я сказав окей, потім поїхав ще півроку відробив на другій роботі, і тут у мене закінчився паспорт.
Мені треба було поїхати в Польщу, в посольство, поміняти паспорт. І так вийшло через знайомих, через друзів. Нас прийняли в місті Бєльсько-Бяла. Ми, ми жили певний час в пастора тієї церкви. І він був дуже добрий. Просто прямо як український, прямо як хороші такі українські пастори, тільки говорять по-польськи. І ми почали туди ходити трошки в церкву польську. І тут время підходить до літа, і мені сказали, що буде табір в Половіцях. Це був дві тисячі двадцять третій рік. І я дуже не хотів. Просто, блін, ви не представляєте, як я не хотів сюди їхати. Я, ну, Настя якраз ще мала приїхати в гості. І мам, нам треба якось від мами, якось від, від, цей, від, як оправдатися, чого я не, чого я не поїду в табір. Ну, нам сказали, що це буде християнський табір. Я думав, о, ну все, скажу мамі, що Настя приїде, а як я поїду в табір, якщо Настя до нас в гості приїде, а що вона зря їхала з України. І, ну, я, ну, я отак зробив, що я не дуже сильно не хотів їхати в табір, просто, ну, взагалі не хотів. Прямо, як знаєте, зараз, якби вам сказали, іди мити туалети десь там громадські, так ми не хотіли, і я так само не хотів їхати сюди, просто дуже сильно не хотів. Так, диявол не хотів. Але вийшло так, що поїхав і я і Настя. Ми і Настя поїхали. Тут був табір, все як, як сьогодні майже, ну, як завжди, трішки ми там чуть-чуть е, по-іншому. Одне було інше точно. Замість кросфіту у нас був паркур.
О, да, загадка.
І хто знає, той знає. І одного разу у нас був паркур, і е, закінчився якби такий блок, ми пішли на перерву, а цей паркурщик нам показував ще якісь такі більш складні елементи. І я попробував, у мене перший раз майже вийшло, другий раз вийшло, на третій раз вже взагалі було чітко. І я думаю, ну все, останній разочок і вже тут погуляю. Розбігаюсь, стою ось так на руки, роблю якийсь там переворот, сальто, не знаю, коротше. І от так приземляюсь на ногу. Ем, і там прям не то, щоб вона просто напухла, там, ну, якщо просто подивитися, було таке відчуття, ніби, не знаю, там зламалася якась кістка, і вона там вилізла, ну, виглядало стрьомно так. І я швидко сів тут на ступеньки, сижу, нікому нічого не кажу, потім хтось там до мене підійшов, Настя вроді. Я їй розказав, ми пішли туди в бесідку, там за мене помолилися, але Наташа тут була, яка нас привезла, вона сказала, треба їхати все одно в лікарню.
І тут е, я, Настя, дядя Юра, ми сідаємо в машину і їдемо в місто Кнурів, тут десь недалеко, в лікарню. Мене, я тоді працював на заводі, в мене була страховка, мене прийняв лікар, але там був деякий час е, поспілкуватися. Я їй там задавав якісь питання, якби щось там мені було інтересно, мені дядя Юра розказував, е, витлумачував. І потім, якби ми приїхали, їхали назад, е, заїхали в Макдональдс, дядя Юра просив нікому про це не розказувати. І після Макдональдса ми приїхали в табір, далі йшов час. Е, і якось, знаєте, ці розмови я прям не сильно, ну, якісь розмови з Юрем, я не сильно прям вникав в них, я не сильно прям сидів, задумувався, там, о, в натурі, правда, там, або там щось записував собі. Вони якось просто так сіялись. І тут останній день табору. Е, був такий момент, коли е, дядя Юра розказав історію, як кожного ранку розказує, і сказав, хто хоче покаятися, можете вийти сюди наперед. Я сидів десь ось там, де ти, да, примірно. Сидів з Настею і е, відчуваю, як завжди, що Ісус стукає в двері, Дух Святий хоче, щоб я вийшов і покаявся. Але я, як завжди, це приглушую. І, знаєте, він ось так стоїть, ось так стоїть і каже, повторює, може, ще хтось хоче вийти? Потім через який момент, можливо, ще хтось хоче вийти. Я так дивлюся на нього, стараюся не дивитися йому в очі, бо розумію, що якщо подивишся, блін, треба вийти, мабуть. І тут якось в моменті я дивлюся е, йому в очі, але я не бачу очей, я не бачу лиця, е, я просто бачу, стоїть дядя Юра, лице світиться, і голос вже ніби не його, і е, я чую, що якби я тоді зрозумів, що це вже говорить не, не дядя Юра, а це вже прям Бог говорить до мене. І ось так збоку сиділа Настя, я ось тут. Я беру її за руку і кажу, все, пішли. Коротше, ми пішли, е, над нами помолилися, я покаявся, і через рік у нас, е, ну і від того моменту моє життя почало мінятися е, в кращу сторону. Е, я ні разу в житті не пожалів, що я тоді вийшов, ні разу в житті не пожалів, що я приїхав в цей табір. І Це було шістнадцятого липня. І другого червня, через рік майже, я прийняв хрещення. Е, про це ніхто не знає, я про це нікому не розказував, але коли я прийняв хрещення, я пішов в туалет переодітися, і я так плакав, я так плакав, я не знаю, від щастя чи від чого. Я просто ревів, як, як, як дівчина, як мала дитина, коротше, ревів. Е, і... Ну і нікому цього ще не розказував, навіть Настя не знає, чесно. І просто не стримуйте свої ці пориви, коли ви відчуваєте, що е, вам вже пора, що Господь зве вас. Е, чим раніше ви це зробите, тим менше ви будете жаліти, що не зробили цього раніше. У мене все. Ну і запрошую сюди Філа, як завжди. І